Де центр? Тобто центр — це хлопчик, так. Трішки, ось так. Ручки поклали. Сім, вісім. І поїхали перехресний. Е, дуже, дуже все під себе робимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, коліно, сім, стали, вісім. В ліву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, коліно. Сіли, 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 сім, вісім піднялися. Тепер давайте до цього моменту під музику. З самого-самого початку. П'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, руки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, мітьолочка, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, п'ять, шість, сім, вісім, в другу сторону.
Чесні люди, чесна родина, їдуть музики, правде гостину. Най буде ватра, як буде гілля, як дівка файна, буде весілля.
П'ять, шість, п'ять, шість, сім, вісім, мітьолочка, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, повторіть, будь ласка, все те, що ми з вами